За повідомленнями синоптиків, в Україні 20 січня очікується: температура вночі 4-9 морозу, вдень 0-6 морозу, у південній та східній частинах вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла, сніг, удень на південному сході з дощем. 21 січня уночі температура 4-9 морозу, на північному сході до -15, вдень 1-6 морозу, на півдні та заході країни близько нуля. У північних, західних, вдень у більшості центральних та північно-східних областях невеликий сніг. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 5-12 метрів за секунду. Вночі 20 січня на сході країни подекуди пориви вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах більшості областей ожеледиця. По Київщині у суботу, 20 січня, вночі від -2 до -6 градусів сніг. Температура удень від -3 до -1, ймовірні опади. У неділю вночі -2, -4. Йтиме сніг. Удень від 0 до -4, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У Києві у суботу уночі -4, -6. Сніг. Удень -3, -1, без істотних опадів. У неділю вночі -4, -6. Сніжитиме. Удень -3, -1, без опадів, хмарно з проясненнями.